Сьогодні втретє в університеті ми проводимо конференцію «Ефективні технології вирощування сільськогосподарських культур». Сьогодні запрошені наші випускники, відомі аграрії, фермери, також запрошені світові і передові компанії у технології вирощування сільськогосподарських культур. Тобто сьогодні на конференції ми почуємо і побачимо, як висівати правильно зерно, як підібрати якісний насіннєвий матеріал, також догляд за посівами, це засоби захисту, підживлення рослин і також збір врожаю. Тобто повністю технологію вирощування сьогодні аграрії матимуть змогу побачити на даній конференції.
В цьому році ми будемо відмічати 180 років нашому навчальному закладу. 180 років в цих стінах ми готуємо фахівців для аграрної сфери. Ви знаєте, що зараз все робиться заради єдиного, заради перемоги. Ми вчимо студентів, що вони з часом йшли на виробництво і працювали. Ви працюєте, але разом у нас єдина мета – перемога. За 180 років були тяжкі моменти в історії, але гордість і слава нашого навчального закладу – це випускники. Вже на даний час 6 наших випускників стали героями України. Мало того, що ми вчимо студентів, у нас є потужна матеріально-технічна база. За університетом закріплено 1200 гектарів землі. Правда, з них тільки 575 гектарів ріллі. Ми також працюємо на даний час, вже посіяли всі ранні ярі. З завтрашнього дня починаємо носити гербіциди на озиму пшеницю. Пшениця вся підживлена азотними добривами. От, і на даний час, і цим ми можемо похвалитися, ви будете на нашому дослідному полі, яке вже в цьому році знову ж таки ювілей 60 років, як закладений стаціонарний дослід, ви там його побачите. 60 років ведуться дослідження по вирощуванню сільськогосподарських культур, по удобренню. Це також наша слава і наше надбання. Я радий вас всіх вітати, особливо виробничників, особливо наших випускників. Бажаю плідної роботи.
Запросив мене Віталій Кравченко, якби я навчався в цьому університеті. Ну, мені сподобалась програма, яку він озвучив, яка тут буде проходити по новітнім технологіям, я скажу так, це сівалки Мзурі, це агродрони, то, що зараз, можна сказати, в тренді, оприскувачі Берту, і ще там інформація корисна, яку я отримав і почув сьогодні. Чого я ще не чув, то це за нову технологію компанії Берту, за внесення засобів захисту безпосередньо на причини, тобто на забур'яненість, на бур'яни. Ну, цього ще я не чув, це для мене було такою новинкою, того, що я не знав. Ну, ще там такі якісь моменти по сівалках Мзурі, і по агродронах теж. Я б хотів би, щоб частіше проводили такі заходи. Ну, це дуже круто для аграріїв, для випускників. Тут так, і поїхав на, можна сказати, на такий захід, і поїхав в університет, в якому навчався, побував в рідних стінах, можна так сказати, рідного університету.